Підтримати кращих студенти Прикарпатського національного університету отримали сертифікати на річні стипендії у розмірі тисячі доларів США від Фонду Інституту східних досліджень. Грошову винагороду отримали п'ятнадцять студентів із різних факультетів. Четвертокурсниця Любов Бабінчук вивчає фізичні науки. Дівчина каже, в університеті вона веде активну діяльність, бере участь у різноманітних проєктах та має чимало досягнень. Відтак вирішила, що цього достатньо, аби отримати стипендію.
Стипендія допоможе мені саме в науковій роботі, оскільки в мене наукова робота зосереджена на фізиці реальних кристалів. Я розраховую точкові дефекти, їхню концентрацію в кристалах, бо вони дуже сильно впливають на властивості. І це дуже об'ємний рахунок, який дуже довго проводиться, тому свою стипендію я витрачу на техніку, щоб оптимізувати ці розрахунки.
Подався на стипендію студент другого курсу факультету історії, політології і міжнародних відносин Олексій Тутов. Хлопець каже, винагороду спрямує на саморозвиток, а саме займеться вивченням іноземних мов.
В принципі, в мене був вже деякий багаж, тобто я писав деякі наукові статті, займався громадською діяльністю, тобто в певній мірі я мав шанси. Як бачите, виграв. Я вважаю, що потрібно працювати, навчатися, брати участь активно в громадському житті і загалом не хвилюватися, брати участь всюди, де, де можна, на будь-які конкурси. Тому що це, навіть якщо і не виграєш, це є досвідом.
Студенти ПНУ єдині серед українських вишів, які стабільно отримують підтримку від Фонду Інституту східних досліджень. За час співпраці вже понад сто студентів і випускників ПНУ стали стипендіатами фонду.
Ми б хотіли, щоб їх це стимулювало, щоб вони залишалися в Україні, щоб вони хотіли продовжити навчання, щоб вони продовжували писати свої якби, там, роботи і, і аспірантуру, щоб вони йшли на аспірантуру. Ці стипендії мають заохочувати також і для, ну, для самостійної наукової дослідницької роботи, щоб люди вони якимсь свій внесок вклали в, ну, в польсько-українські наукові відносини принаймні.
Оцінювали не лише високий освітній рівень студентів, а й те, як вони проявляють себе в умовах війни. Адже чимало молоді нині активно займається волонтерством та мають чітку громадську позицію.
Цей критерій був так само дуже важливий при оцінці. І фундація форуму, яка постійно контактує з випускниками і з новими стипендіатами цих стипендій, задоволена результатами. Вони задоволені так само випускниками, які отримували стипендії, тому що це особистості, які знайшли себе в житті, які знову ж таки є суспільно активні для України люди.
Окрім фінансової допомоги, переможці отримують можливість брати участь у міжнародних заходах, організованих фондом. Це сприятиме професійному розвитку та розширенню кола професійних контактів. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.